Це що таке? У вас також виникало питання, якщо ви власник Opel? Всім привіт! Мене звати Євгеній, а ви на каналі ZhekoS GeAR. І це відео пояснення, що це за пластиковий елемент і для чого він зроблений в наших Опелях. Погнали! Перше, їм легко викрутити ковпачки ніпелів, які знаходяться на ваших колесах, саме ось цією круглою частиною. Для другого пункту нам потрібно перевернути цей пластиковий елемент і подивитися на ось цю частину. Він зроблений для того, щоб заблокувати ваші задні двері від відчинення з салону. Дитячий захист. Не прибирайте з цього положення. Тут є невеличкі помітки. Кожна помітка – це 2 мм. Зроблено для того, щоб заміряти ваш протектор. 7 мм. Достатньо. Ну і останній пункт. Він не підійде для всіх опелів, але деякі версії завдяки цієї деталі можна відчинити механічно ваш багажник з салону. Ось такі цікаві 4 функції скриває ось цей пластиковий елемент. Повертаємо його назад в лючок, закриваємо. Opel все придумав за вас.
Opel. Wir leben Autos.